Давайте подивимося, кого або що ведуть до вас вищі сили. Що тут карти покажуть нам? Ух ти! Сама доля втручається і дійсно ведуть до вас, або, ну, ще не поняла, якого або що зараз. Ну, це кого? Активний, молодий, предприємчивий, да, хлопець. Це може бути і кохана людина, по пажу це може бути ваш син. Якщо ви давно чекали якоїсь важливої з ним розмови, приїзду, примирення, да, от він може проявитися. Або це може бути молодий мужчина, який буде вас активно добиватися. Ну, це прям по долі ситуації. І ви давно чекали цього роз'яснення цієї зустрічі. Ваше серце прям боліло, ви прям дуже хотіли. Або ви хотіли вийти із самотності, або ви дуже чекали якогось прояснення з цим мужчиною. Ну, тут іде союз, доброта, підтримка. Імператор говорить про те, що там з цим можуть бути зв'язані якісь важливі документи, або вже признання в коханні, освічення. Не знаю, <laughs> подарунок якийсь, який записується прям, да? Важливий, серйозний. Взагалі будь-який документ, який буде засвідчувати, що тепер все буде добре. Якась домовленість може бути з цією людиною. Тепер ви якось будете йти по шляху більш рівно, в парі, разом. І неважливо, чи це любовна пара, чи будь-яка інша. Завершається якийсь етап непорозумінь і неясності. Тепер цей мужчина нікуди не піде з вашого життя.